Фантастично. Той самий слідчий комітет вже остаточно разом з російським ручним судом заарештував 5 українських офіцерів 72-ї бригади фосфорними набоями. Я думаю, що якщо б їм інкримінували ручну ядерну зброю, ми теж би не здивувалися. А от чи здивувалися б мої гості, зараз з них і розпитаємо. Це народний депутат від «Свободи» Олег Осуховський. Доброго вечора.
Вечора.
І голова профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ України Анатолій Онищук. Доброго вечора вам. Ви обоє були і там, і там, так? Отже, вам і починати аналіз ситуації. От розкажіть, пане Олеже, наскільки, пане Анатолію, розкажіть, наскільки от, власне, от картину, яку ми бачимо тут з Києва, вона відповідає тому, що ви бачили своїми очима.
Ну, я хочу сказати, що те, що наші побратими, наші колеги звільняють населені пункти чергове, це говорить про те, що ми рухаємося, як би не було, на першу думку, помаленьку, але ми рухаємося. Разом з тим хочу сказати, що протидія цьому руху є дуже колосальна, і ця протидія є тільки завдячуючи тому, що активно діє Росія. Нам залишається тільки єдине сьогодні максимально перекрити кордон, щоб убезпечити себе для того, щоб ми могли локалізувати оцю нечисть, яка ще там залишилася.
Але ви бачите, ситуація, якщо ми тільки починаємо перекривати кращими своїми силами кордони, це герої, які 72-та, 79-та, от ці бригади, вони от потрапляють під перехресний обстріл, і доводиться пізніше от так геройськи прориватися, як це було вчора вночі.
Це надзвичайно по-підлому поступають наші брати, так звані, але я хочу сказати, що, напевно, це у них єдиний і останній шанс, яким чином впливати на цю ситуацію. І це є страшно небезпечно, коли вони це роблять, дійсно по-підлому.
Так а що робити тоді? Ну, не під це.
Я думаю, що тут потрібно також в певній мірі застосовувати наші технічні засоби і розуміти, що нам потрібно перекривати таким чином кордон, щоб ми убезпечили наших військових, а з другої сторони потрібно тиснути через міжнародні інституції для того, щоб Росія все-таки змінила і перейшла в площину дискусії цивілізованої, хоча б це дуже складно повірити.
Та, от, власне, от міжнародний тиск, ми про це ще не говорили. От пан Олег, ви їздили в Воронеж, так? Де захоплена, як діють терористи, так? Мішок на голову вивезена на територію Росії Надія Савченко. Наскільки ви побачили там, що міжнародний тиск може якось впливати от на тих людей, які викрадають офіцерів України і тримають їх в СІЗО?
Справді, наша делегація в складі українських парламентарів, також польських парламентарів, українських правозахисників вирушила до Воронежа. Ви знаєте, що по дорозі в Білорусі не пустили Олександра Бригинця. Після того, звичайно, що за нами стежити почали.
Кожен наш крок почали відстежувати. Коли ми приїхали в Воронеж, відповідно, звичайно, що з нами навіть ніхто не хотів спілкуватися, ні з СІЗО, але коли ми витягнули українські стяги і почали такий міні-пікет, то, звичайно, нас зразу запросив заступник начальника СІЗО і пояснив нам, що він не може пустити нас до Надії, так як день перед тим зустрічався наш генеральний консул. Хоча зараз, ви знаєте, був без відома родини, адвокатів, Надії Савченко, був запрошений Life News, який потім повністю сфабрикував інтерв'ю з Надією Савченко. Однозначно, що міжнародний тиск – це є дуже важливо.
Але от ви подивіться, дуже важливо, але ви подивилися на цього от начальника СІЗО і бачите той механізм, що у нас працює, що вони не будуть займатися оцею сталінсько-гулагівською практикою?
Ну, звичайно, що вони мусять рахуватися, рахуватися з Європейським судом з прав людини, мусять рахуватися з міжнародною спільнотою. І однозначно, що ми повинні і надалі продовжувати такі акції, такі делегації формувати не тільки з польських парламентарів, а з європейських, з українських, і їхати визволяти наших політв'язнів. Там є Олег Сенцов з хлопцями, український режисер з Криму, який був
До речі, йому теж продовжили, так.
так само викрадений. Там є зараз наші хлопці, військовослужбовці, яких також потрібно визволяти. Тільки міжнародний тиск може сьогодні визволяти наших політв'язнів Російської Федерації.
До незаконно затриманих політв'язнів додалися от всі п'ятеро українських офіцерів 72-ї бригади. Це от свіжі повідомлення, їх теж кинули за ґрати. Є ще одне цікаве повідомлення Міністерства внутрішніх справ. Це до вас звертаюся, пане Анатолію. Фактично майже всі особи, які співпрацювали з терористами на Донбасі, ідентифіковані. От така заява. А реально?
Смілива заява, смілива дуже заява. Думаю, що це абсолютно не відповідає повністю дійсності. Там проблеми є дуже серйозні. І я буквально сьогодні спілкувався із деякими керівниками і скажу, в чому проблеми. Проблеми все-таки в батьках-командирах. От там, де командири вели райвідділи за собою правильно, коли націлювали особовий склад, тому що в основному особовий склад райвідділів – це молоді люди, це діти, яким по 22, по 23, по 25, вони не мають життєвого досвіду, вони дивляться, що їм скажуть. Війну Командири вели за собою солдатів, солдати йшли. Куди вони вели, туди вони йшли. Так само і сьогодні, в сьогоднішній ситуації. Якщо начальник райвідділу веде їх і ставить перед ними правильні задачі, то вони йдуть. І мені сьогодні було дуже приємно, що в Красногвардійську 90% особового складу залишилися на позиціях, відданих Україні. І, на жаль, ми сьогодні можемо говорити про те, що є підрозділи, де 80% по зворотньому зрадили Україну. І знову ж таки, це тому, що командири пішли не в тому напрямку, але знову ж таки, риба гниє з голови.
Ви зараз про конкретно, ви про конкретно тільки про співпрацю певних міліціонерів з терористами, які стали фактично тими самими ж терористами. Але це ви про бійців МВС, скажімо так, про міліціонерів говорите.
Так, звичайно.
А я так розумію, що Василь Паскал, так, це департамент кримінального розшуку, так, він говорить про сепаратистів інших. От що з ними робити? Тому що наші війська проходять, а в тилу залишається велика кількість тих, хто тепер робить вигляд, що вони просто так дивляться, як груші цвітуть, сховавши автомат.
А ні, вони просто так не дивляться. Вони намагаються вже сьогодні перелицьовуватися і ставати іншими. До речі, це дуже небезпечно.
Як їх виявляє зараз міліція?
Міліція їх, по-перше, дуже допомагає населення сьогодні виявляти міліції. З другої сторони, є ще позиції оперативні, які допомагають. Паскал якраз очолює той підрозділ, який допомагає за рахунок оперативних позицій це виявляти. Сьогодні місцеве населення надзвичайно активно йде на контакт і здає оцих сепаратистів так званих. Але сьогодні є небезпека, що багато хто із них вже сьогодні намагається і у владу прорватися. І я сьогодні, говорячи з патріотами, навіть сьогодні спілкуючись, їх це дуже турбує, що такі люди зайдуть. Я буквально сьогодні говорив за мера міста Дмитрівка, який фактично підтримував сепаратизм, і сьогодні він вже намагається якби розчинитися серед тих процесів, які відбуваються. Я думаю, що тут потрібно серйозно дивитися на те, що відбувалося, дати кожному оцінку, але в нас там в тих регіонах є дуже багато патріотів, ким можна замінити будь-кого, незамінних нікого немає. І я думаю, що дуже приємно, що люди там прозріли, і в цьому є вже великий крок до перемоги.
А ви як бачите, пане Олеже, вирішення питання, щоб не отримати, як то кажуть, більшу проблему, бо, знаєте, ви рано чи пізно перемога буде. Але найважче буде тоді, коли закінчиться миром.
Ну, по-перше, є внесений закон до зміни про боротьбу з тероризмом в Україні щодо пособництва з терористами. Тобто поплічники терористів мають, звичайно, бути арештованими і відповідати відповідно за законами України.
А ви вірите, що закон буде діяти в повному обсязі?
Ну, і, звичайно, якщо він не буде діяти, то потрібно тоді робити висновки і міняти тих правоохоронців, які не будуть виконувати ті обов'язки. От я вам хочу сказати, що вчора повернулися наші хлопці Юрко Сиротюк і Ігор Мірошниченко, які з Айдаром затримали мера Луганська,
Вчора він нам розповідав це в прямому ефірі, так.
який, по суті, спровокував нібито гуманітарну кризу в Луганську, щоб Росія вела війська. І, звичайно, що таких пособників терористів потрібно арештовувати. А ще більше я вам скажу, що Олег Тягнибок вже давно вніс зміни, тобто подав зміни до Кримінального кодексу і до бюджетного кодексу, щоб, власне, ті люди, які є пособниками терористам, які сьогодні підтримують, фінансують тероризм, щоб була конфіскація майна на користь наших військовослужбовців, які є сьогодні в зоні АТО.
От, дивіться.
І ті санкції вже трошечки запізнілі, які вводяться сьогодні.
Пане Олеже. Стоп, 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 стоп. От дивіться, і ці ініціативи, які йдуть від вашої фракції, от тільки ви згадали, в цьому складі в парламенту, от наступний тиждень сесійний, вони що пройдуть? Ви вірите, що ці зміни до закону про поплічників терористів пройдуть і зміни до Кримінального кодексу?
Ну,
Що поплічники терористів будуть голосувати за те, щоб їх притягнули
звичайно, що ми віримо в те, що в парламенті знайдеться тих 226 голосів.
226 голосів?
Тим більше, що перед тим, пам'ятаєте, ми також вносили зміни до закону про боротьбу з тероризмом, і ті зміни пройшли. Так? Тоді дали більше повноваження і прикордонникам, і Державній службі охорони, і президенту України.
Ну, я хотів би розділити ваш оптимізм, а я от від теорії до практики. <laughs> От, пане Анатолій,
Але, пане В'ячеслав, ви дуже влучно запитали, чи кожен відповість?
от, власне, ми ж знаєте, наш закон завжди дуже вибірково діє, кожен закон.
Але в нас
От чи не вийде так, що в нас місцевий такий, ну, місцева шестірка, яка працювала на терористів і на окупантів, піде під суд в той час, коли різні Клінчаєви будуть в Києві шашлики собі смажити?
Ви знаєте, от я хочу підтвердити якраз те, що кожного із нас сьогодні в цій студії турбує, не тільки в цій студії, а й сьогодні тих людей, де очікують про те, щоб кожен поніс покарання за те, що він скоїв. Мене це також турбує не менше, ніж вас. Тому що за всі роки незалежності ми, на жаль, не дожили до того моменту, коли буква і дух закону торжествували. А коли в нас буква і дух закону не торжествували, коли суспільство не відчувало це все сповна, коли правоохоронна система не була рабом закону, а була рабом чогось іншого, або, можливо, ми розуміємо, чого іншого була рабом закону. І сьогодні ми хочемо старими інструментами, старою правоохоронною системою, старою судовою системою сьогодні вирішити ті проблеми, які потрібно вирішувати новими і чистими руками. І я хочу ще одну річ сказати, дуже важливу.
А куди подінуться старі і брудні руки?
А риба то гниє з голови, ми повинні на голову дивитися, що робиться в голові. І в голові, я хочу сказати, дуже багато проблем.
В чиїй голові?
В голові правоохоронних відомств.
Дивіться, ви кажете, нові чисті руки мають зайти. А що робити з десятками тисяч брудних і закривавлених?
А люструвати, люструвати.
Куди? Що таке люструвати? От дивіться, люди кажуть, люструвати – це куди?
Люструвати і притягувати до кримінальної відповідальності за ті злочини, які вони скоїли.
Слухайте, в нас не вистачить, як то кажуть, посадочних місць, якщо це будуть десятки тисяч правоохоронців лишень.
Та послухайте, в нас реально вистачить, тому що в нас є дуже багато молодих людей, студентів, в нас є дуже багато українців, які навчаються за кордоном, яких інший менталітет.
Ви про нові сили, а я говорю про тих, кого ви, як ви кажете, люструвати. От дивіться, це не просто...
От зараз ми повинні прийняти, можливо, на тому тижні закон про люстрацію, тобто очищення влади, так, має виноситися на засіданні Верховної Ради. І
І куди підуть десятки тисяч міліціонерів, які фактично в старій системі більше нічого не вміли, ніж відтискати зі свистком і паличкою гроші, відправляти по корупційній вертикалі до Києва, так? І інші варіанти.
якщо вони є корупціонери, якщо вони займалися відтисканням і тим безпреділом, вони мають йти на вулицю. І 10 років вони не мають права займати посади.
І що вони на вулиці будуть робити? І що вони будуть робити на вулицях нашої країни?
Я вам, знаєте, ну, по-перше, я не хотів би, щоб ми зразу так звинувачували, що це так десятки тисяч, вони вже є всі зрадниками.
От скажіть, що вони будуть робити?
Я з такою тезою не згодний з однієї причини, що сьогодні якраз десятки тисяч воюють там, і багато хто із них гине. І я хочу сказати,
А давайте в цифрах розберемося. 300 тисяч було, так?
От якраз ті, які прийдуть звідти, вони мають зайняти ті посади.
ні. От цифра,
В цифрах загалом до початку агресії щодо України нам, десь ми пам'ятаємо, казали, що загалом МВС це десь 300 тисяч різних, так, сил. А скільки було міліціонерів хоча б в Донецька, Луганська область і Автономна Республіка Крим? В цифрах. Скільки?
значить, всіх міліціонерів, якщо говорити по закону, от народний депутат може підтвердити, що Верховною Радою затверджена гранична чисельність, яка фінансується по працівниках міліції, 220 тисяч працівників.
Угу. Це тепер.
Фактично, так і було раніше. Фактична чисельність є значно меншою, але я хочу сказати, що в нас по Криму відпало, що стосується Севастополя і Автономної Республіки Крим, в межах 17 тисяч чисельність.
Так, далі.
У нас Донецьк чисельність приблизно 17 тисяч і в межах 10 тисяч, 10-12 тисяч Луганськ.
Луганської. От дивіться. І тепер давайте уточнимо. Значить, 17, 17, 34, 44 тисячі бійців МВС. А згадайте, і президент, і міністр внутрішніх справ казали, що фактично в цих двох областях 80, а може і 90% так чи інакше зрадили присязі. Так це ж от і входить про тих десятки тисяч людей, які ми не знаємо, що вони будуть робити після люстрації.
А я хочу... Ви знаєте, саме головне, щоб перш ніж звинувачувати, ми розуміли одну річ.
Що ми не маємо права творити беззаконня. Ми не маємо права огульно сказати, вони всі зрадники. Значить, я пропонував дуже гарну формулу з цими людьми. Сьогодні потрібно воювати. Із цих людей потрібно формувати батальйони і посилати, щоб вони там воювали і йшли на передову.
Так що це буде, штрафбат чи що?
Хай буде так, називайте як завгодно, але нехай йдуть і воюють.
Хай захищають свою землю.
Там на передовій захищають. Так, колись у війну робили, і ви це пам'ятаєте. Але разом з тим я хочу сказати, що тільки суд може сказати, винен, не винен, злочинець, не злочинець, щоб ми огульно не звинувачували.
А який суд? Ви знайдете такий суд, який...
Самий демократичний і гуманний суд український.
Ага. От наші гуманні суди відпускають терористів, які безпосередньо вбивали людей прямо з зали суду. Ось приклади, можете просто, шкода часу просто. Так, власне, що робити? Реально дати цим людям право в свою вину. А це провина є зрада батьківщини, та?
Ну, по-перше,
На фронті чи під детектори, як то кажуть, брехні і на вулиці.
ну, зараз ви вже знаєте, зараз вже є така процедура, зокрема в Луганській, Донецькій області, що керівництво правоохоронних органів, власне, перевіряє працівників міліції на детектори брехні.
І більшість відмовляється і пише заяву на звільнення.
І ну, то, звичайно, це вже є їхні проблеми.
Їхній вибір.
А ті, які готові служити на користь держави, на користь українського народу, вони служать. Більше того, що я знаю, що багато міліціонерів, зокрема з Донецької області, Луганської області, просилися там на Полтавщину, до Міністерства внутрішніх справ, до Харківщини, тобто, щоб перейти під юрисдикцію обласного управління міліції тих областей. І, звичайно, що я погоджуюся з паном, що він правильно каже, потрібно їх відправляти в зону АТО. Вони перш за все повинні захищати свою землю, свою родину, тому що вони вже побачили, що ті так звані сепаратисти, терористи, чим вони займаються? Вони б'ють, вбивають, грабують і нищать їхню землю, нищать інфраструктуру на замовлення Росії.
Хвилина в нас залишається на висновки, пане Анатолію. А подальше, як ви бачите, створення нової, абсолютно нової поліції? Чи це все-таки буде якесь ядро, яке пройде і передову, і фронт, і от довкола цього ядра формувати нарешті некорумповані і не сепаратистичні внутрішні органи?
Бачу дуже просто. Потрібно змінити політику спочатку, сформувати політику держави. Бо там, де <clears throat> немає політики держави, там не працюють системні органи. Створити правила гри, які зрозумілі для всіх правила гри. Коли в нас сьогодні працюють виключення, а ми хочемо виключеннями добитися результату, цього ніколи не буде. Сьогодні немає ні правил, ні закон не працює, нічого не працює. І 250 доларів заробітна плата. Ми хочемо сьогодні грошове забезпечення на рівні 250 доларів. Хочемо, щоб європейський поліцейський з'явився. Цього ніколи не з'явиться. Держава нехай починає з політики по відношенню до відомства, до відношення до працівників міліції. І тоді ми зробимо те, що зробили в Грузії. Бо в Грузії якраз кількість перейшла в якість. І якісні зміни були дуже хороші.
Анатолій Онищук, Олег Осуховський. Дякую, панове, за ваші коментарі. Свіжі новини від команди журналістів п'ятого, а після новин ми продовжимо час підсумки дня.